Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами. Клятва десантника стала девізом по життю молодого військовослужбовця Дмитра Полов'яна. У свої двадцять шість років чоловік пережив російський полон, а після повернення став призером у Іграх Нескорених. Втім, попри всі випробовування долі, він не втратив жаги до життя та має лише одну мету – реабілітуватись, аби знову стати в стрій.
Зараз, поки я можу пройти з ходунами метрів двісті. Втомлююсь, відпочити і можу ще раз пройти метрів двісті. Поки що поступово, повільно, але реабілітація йде.
Травмувався Дмитро Полов'ян під час виконання бойового завдання. Він разом із побратимами потрапив під обстріл та отримав поранення. Ворожа куля уразила хребет, після чого чоловіка паралізувало. Деякий час він пролежав на полі бою, аж допоки його не знайшли окупанти та не забрали у полон. Дмитро каже, у неволі було найгіршим не жорстоке ставлення до полонених, а те, що хлопець був заручником у власному тілі і не міг нічого з цим зробити.
Зазвичай мені допомагало це клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами. Далі я, будучи в полоні, вибудовував себе в голові, типу, а коли я повернуся, що я буду робити першим ділом. Я вибудовував цілий план дій, щоб скоріше пройти реабілітацію, ну, коли повернуся додому, пройти реабілітацію, стати в стрій і повернутися до своїх побратимів.
Після полону Дмитро почав поступово повертатись до життя. Він відвідав безліч різних госпіталів та постійно працював над покращенням здоров'я. Під час реабілітації у Львові до Дмитра навідався його товариш, який раніше брав участь у Іграх Нескорених. Він запропонував Дмитру прийняти участь у змаганнях.
І він запропонував мені спробувати себе в іграх нескорених. Але спочатку я пропустив це повз вух через те, що для мене було пріоритетним стати на ноги і почати реабілітацію. Для початку я йшов заради участі, бо я не вірив в свої сили. Але як я проплив перший, скажімо так, заплив, я побачив, що я показую доволі непоганий результат. На той час я зайняв друге місце, але так як був ще фінал, то вже в фіналі я зайняв третє місце. Я зрозумів, що сенс є і потрібно боротися.
Відтоді Дмитро Полов'ян продовжує займатися плаванням та стрільбою. Ці види спорту стали для нього справжньою пристрастю. Захисник навіть придбав собі лук та у вільний час практикується стріляти.
Це на базі Клеванського госпіталю відбувається. В них є спеціальна ділянка, де можна постріляти, де можна потренуватися, можна завербувати інших. Я стараюся підключати інших поранених військових, щоб у них не було депресії, щоб вони не депресували і вони знали, що на пораненні життя не закінчується, і є куди рости, є чим розвиватися, і є чим займатися.
Сьогодні Дмитро відвідав ліцей, у якому раніше навчався. На зустріч із ним прийшло чимало школярів та викладачів.
Це живий приклад для наслідування нашим учням. І тому ми не могли не організувати таку зустріч із ним, щоб він поділився Тим життям, яке він пережив із нашими учнями. І сьогоднішній проведений захід показав, наскільки це вразило наших дітей. Переповнена зала була вражена.
Діти із захватом слухали героя, переймаючись його розповідями. А викладачі закладу підготували для Дмитра Полов'яна приємні подарунки – багато солодощів та футболку із надписом «Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами». Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.